Привіт, шановні! Вітаю вас зі святом! І сьогодні в мене дуже приємний день. Я отримала зразу два замовлення Farmasi у е, серпні місяці. Це вже друге і третє замовлення. Ну, мабуть, тому що дуже гарні знижки, дуже гарні ціни на набори. Ще і е, до нас приїхала парфумована вода «Незламна», е, яку всі, е, коли тестують, кажуть, на імператрицю похожа. Тому розказую вам, що у цих двох ящиках. Особливо я себе порадувала в цьому замовленні, тому що, ну, і люблю я нашу серію NutriPlus, і от розкажу, що я замовила собі і своїм замовникам. Ну, давайте почнемо з того, що замовили мої замовники. Це засоби по догляду за е, обличчям, за волоссям, за тілом. І що тут є? Тут є дуже багато шампунів. Це шампунь трав'яний мікс. Він підходить для непокрашеного волосся, він підходить для дітей, для чоловіків, для всіх. Гарно доглядає, очищає шкіру і підходить для того, у кого жирне волосся. Об'єм п'ятсот мілілітрів, дуже густий, як бачите, надовго вистачає, гарно піниться, гарно промиває волосся і волосся живе і доглянуте. А, також тут є шампуні два з часником. Ці шампуні, вони тільки називаються по названню, що з часником, усі питають, чим вони пахнуть. Вони пахнуть як е, звичайний шампунь, ну, приємний аромат такий е, шампуня. А от від часника тут тільки назва і користь. Сама я особисто цим часниковим шампунем користуюсь. У мене їх декілька, тому я там через раз. Раз шампунем з часником, раз шампунем з кератином, ще раз там трав'яним міксом, ну отак чередую все. Але коли у мене була проблема випадання волосся, воно прямо з мене, знаєте, випадало і по квартирі дуже багато було, то я зрозуміла, що щось треба робити. Я взяла всю часникову серію, там є олійка для втирання волосся перед миттям за півгодини, шампунь п'ятсот мілілітрів, до речі, теж густий, надовго вистачає, і маска для волосся. І тоді я мила тільки таким комплексом, і протягом місяця я е, замітила, що випадати волосся стало менше. Так, те волосся, яке відмерло, воно, звісно, випаде вже, воно не приліпиться назад і не приросте. Але натомість починає рости швидко нове і здорове волосся, і воно росте густіше, чим було попереднє. Тому от у мене, мені п'ятдесят чотири роки. Я е, щомісяця крашу волосся красками, волосся густе, швидко росте. Оце я підстригалася місяць тому назад. У мене вчора подруга приїхала, каже, ти так заросла, а я тільки місяць тому назад підстригалася, вже, бачите, все подростало. Це дякуючи шампуням Farmasi. Так що, якщо у вас є бажання, замовляйте. І е, ви можете також е, У мене на сторінці і підписатися, і отримати по посиланню, де ви бачите в описі до відео чи в описі до моєї сторінки, там є посилання, і по тому посиланню ви нажимаєте, переходите і отримуєте знижку постійну, знижку постійного покупця. Також тут іще є шампуні, ось такі, це морський шампунь з серії морської. Він теж добре промиває голову, це в мене вже замовляють не, ну, не перший раз, повторні замовлення на всі ці засоби. Тут триста мілілітрів, теж серія дуже густа, надовго вистачає, підходить для чоловіків, для дітей, для всіх, добре зволожує волосся, промиває його і надає чистоту. Тому отакі класні, до речі, зараз до першого вересня компанія Farmasi зробила набори на серію морську, оливка, на багато товарів набори і наборами брати дешевше. Також до морського шампуня є морський е, шампунь-кондиціонер, верніше кондиціонер, він з мікроелементами, ну, морською сіллю і мікроелементами, які зволожують волосся і укріплюють його. Також замовили замовники два геля морських, вони приємно пахнуть, уся продукція запакована, вона запаяна, бачите, усе, усе отак запаяне, приходить прямо зі складу по Україні. Так що ви можете підписатись на мене і знати, на що коли акції і коли, де взяти зі знижками прямо зі складу продукція. Зараз я візьму свій листочок, щоб вам показати, куди підписатися. Бо я його забула взяти, положити поряд з собою. Так. Ось, чи оце? Ось, да? О, так видно. Оце мій інстаграм. У шапці інстаграму в описі є посилання, де ви можете нажати посилання це і зареєструватися, заповнивши не дуже, дуже просту анкету. Якщо ви боїтесь заповняти, нажимати посилання, ви можете мені написати повідомлення у інстаграм, і я вам допоможу пройти цю реєстрацію. Це безкоштовно, і ви отримуєте знижку постійного покупця. В замовленнях, звичайно, є накладні, я на новій пошті все перевіряю завжди. Компанія все дуже класно упаковує, все приходить ціле і застраховане. І також замовили гель для душу лаванда, він такий, знаєте, заспокійливий, цей гель для душу. Теж, бачите, все запечатане, він густий. Якраз те, що треба зараз нам всім заспокоюватися. Тут п'ятсот мілілітрів, Його надовго вистачає і для всієї сім'ї. І в цьому ж замовленні у мене ще є два аромата Незламна. Це такий аромат, який, ну, всі жіночки, коли тестують його, вони кажуть, так це ж імператриця. Так, нотки незламної дуже схожі на а, а, парфум імператриця. Тут є кавун, тут є все те, що от при е, комбінації, при букеті люди кажуть імператриця. Чому незламна? Ну, тому що компанія Farmasi зробила тільки для українських жінок цю парфумерну воду. Тут п'ятдесят мілілітрів. Я її не розпаковую, бо це на замовлення моїм любим знайомим. І на, зверніть увагу, на пачці написано міста незламні міста України. Тут є Київ, тут є Одеса, Харків, Вінниця, Львів, Чернігів, Івано-Франковськ, всі міста України. Тобто компанія Farmasi спеціально для жінок України випустила парфумовану воду «Незламна». Перша така водичка була два роки назад, її випустили лімітованою партією. Вона розійшлася моментально, тому от через два роки, саме до Дня Незалежності, компанія випустила ще одну партію. Вона теж лімітована, тобто якщо ви зараз е, будете довго думати, то дівчатка, от бачите, я зразу два флакона замовила. Е, мої знайомі, ті, що брали раніше, її дуже сумували за цією водою, коли вона закінчилася, коли вони почули, що вона повернулася, вони зразу замовили, сказали, бо чекати не будуть, бо розуміють, що її просто розберуть. Тому замовляйте зараз, пишіть мені в повідомленнях, або реєструйтесь по посиланню на моїй сторінці, або посилання буде під цим відео, якщо ви будете його потім дивитися на Ютубі чи в Фейсбуці. І там буде посилання, де ви можете пройти п'ять секунд реєстрація, одну хвилину, заповнити, замовити, зробити замовлення. І якщо у вас замовлення буде більше, ніж на тисячу сто гривень до сплати, вам ще безкоштовна доставка по Україні буде. Представляєте, компанія Farmasi робить такі замовлення, ну, подарунки. А ще, якщо ви хочете отримувати не тільки продукцію за знижкою, а й подарунки, ну, доставку безкоштовно, я особисто вам, якщо ви мені напишете повідомлення або в коментарі під відео, або на мою сторінку Інстаграм, я вам особисто розкажу, як отримувати продукцію Farmasi зі знижкою вісімдесят відсотків, дев'яносто відсотків, п'ятдесят відсотків, шістдесят відсотків. Ну, це я розповідаю тільки тим, хто проходить реєстрацію по посиланню, і тоді вже особисто я вам розказую. Так що оце замовлення замовили мої любі замовниці. Я їм дуже вдячна, вони мені допомагають, робити замовлення, щоб вони мені приходили безкоштовно, і теж я сама собі замовляю. Хоча це таке замовлення велике, що я навіть себе полюбила. А чим же я себе полюбила? Ну, компанія, звісно, кожен місяць кладе нам наступний каталог, це обов'язкова умова компанії, щоб ми знали, які у вересні чи там в наступному місяці будуть знижки, акції, новинки. І ми вже зараз знаємо, що може варто щось взяти в серпні по більш вигідній ціні, а те, що буде, наприклад, у вересні по повній ціні, це дуже вигідно мати каталог на руках. Тим більше, от, наприклад, до мене приїхала подруга, вона сіла, полистала, задала питання і сказала, мені оце, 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 оце треба. Тобто каталог, він е, справді діє. Вартість каталога дешевше, ніж вартість журналу на якомусь кіоску чи ще що-небудь. Тим більше, що е, це така річ приємна, і тут навіть якщо ви захочете співпрацювати з компанією по посиланню, по-моєму, ще можете і отримати особистий портрет, якщо будете е, до цього націлені і вам захочеться, щоб ваша особистість була відома. Е, Тираж такого журнала сто тисяч екземплярів, так що самих-самих кращих, самих лідерів ви ще можете і в журналі бути напечатані. Що ж тут у мене є? М-м, що тут у мене є? Я тут уже кое-що е, відкрила, поз'їдала, бо я замовила в основному так, вітаміни і БАДи. Ну, люблю я за своїм здоров'ям слідкувати. Крім вітамінів і БАДів, тут є ще таких два-три товари. Що це у нас? Це я взяла собі умивалку з календулою за, по догляду за шкірою. Кожен вечір, кожне утро я вмиваюся для того, щоб моя шкіра була молодою, підтягнутою, доглянутою. Ця серія гарно підходить для нормальної шкіри і для сухої шкіри. І я вже так собі цю серію взяла, щоб користуватися нею осінню і зиму, взимку. Зараз у мене серія в користуванні Аква, зволожуюча з гіалуроновою кислотою. І крем такий от п'ятдесят мілілітрів, крем зволожуючий для сухої, для нормальної шкіри. Все, опять-таки, все запечатано приходить. Чого саме, от, знаєте, один із факторів, чого саме я у Фармасі беру, тому що я беру напряму у виробника. І ця продукція приходить прямо зі складу виробника, а не через якісь руки. Спочатку на один склад привезли, потім на другий склад, потім вигрузили в магазині в одному, потім там не продалося, воно стояло три роки на полках під світом, його мільйон рук отак трогали, відкривали, нюхали, потім воно переїхало в другий магазин. А це от свіженьке, Дата виробництва недавно і дуже багато товарів. От, наприклад, шампунь часник було такий період, що його не було. Тобто його розібрали і чекали, поки нову партію привезуть. Незламна теж з'явилася буквально тиждень назад з виробництва. Тобто все свіже, не залежується нічого, тому що компанії невигодно держати на полках на складі продукцію, яка не продається. А продається все, бо якісне. Знаєте, як багато кажуть, турки роблять таку якісну продукцію, бо вони роблять її для себе. І так, саме виробництво Фармасі у, під Стамбулом, воно одне в всьому світі. Тобто произв-, ну, виробляють продукцію вони і для своїх громадян Турції. Ця ж продукція їде в Україну, і в країни Євросоюзу, і в Британію, і в Штати, і в Канаді, і в Мексиці. Тобто з одного виробництва краї... Фармасі продає у всьому світі. Бо я знаю, такі компанії є, я не буду називати їх, я не люблю робити е, антирекламу, але я знаю, що, наприклад, є такі компанії, які виробляють у Польщі продукцію, і цю продукцію, вироблену у Польщі, продають в Україну. А для польських громадян її виробляють, ну, наприклад, у Германії. І, тобто е, українські чогось покупці купують вироблену в Польщу, а польські покупці не купують ту, що в Польщі вироблено. Чого так дивно, правда? Мабуть, щось в цьому є. Тому я надаю перевагу тій компанії, яка робить якісну продукцію для всіх одинаково, не роблячи ніякого вибору. І ще замовила собі таке мило. Це натуральне кускове мило. Їх декілька видів. Дуже люблю мило Фармасі, тому що воно дійсно натуральне. Воно гарно піниться, милиться, змивається, шкіра шовковиста і при цьому вона не сохне. От що мені нравиться в милі від Фармасі, що не сушить шкіру. Можна користуватися діткам і дорослим. Є вибір, там, по-моєму, п'ять ароматів на вибір. Ну, а все остальне зараз це дійсно вітаміни і БАДи. Ось дивіться, отакі дві банки. Я їх взяла, оце, бачите, дві які банки. Я їх взяла обидві зі знижкою вісімдесят відсотків. Ви коли-небудь де-небудь в магазинах бачили, щоб вам продавали зі знижкою вісімдесят відсотків що-небудь? Я не бачила. Тому я от вам е, кажу зразу, що для чого те саме. І е, що це за е, добавка у нас? Це у нас е, називається тут такий порошок, я його поки не відкриваю, бо я, о, як сказати, накопичую на три місяці, щоб пити. І м- тоді вже курсом п'ю. Коли п'єш БАДи три місяці підряд, тоді найкращий ефект. Потім роблю місяць перерву і знову е, п'ю. Що це за порошок? Цей порошок називається е, Рестор. Тобто тут у нас комплекс вітамінів, отут, бачите, все написано. Це не просто один, його розводимо і п'ємо, бажано його вечором, на ніч, він краще усваюється після їжі. Тут в комплексі входить вітамін бе два, полівітаміни, цинк, калій, кальцій, магній. Все в таких дозах добових. І такий комплекс, він допомагає набратися сил, набратися, е, якби, бути спокійним, е, відновитися під час сну, відновити свій організм. Поэтому і оцей саме комплекс, є ще комплекс Energy, це для тих, кому треба на роботі бути активним, то той комплекс п'ється з утра. Але мені треба, щоб я ночі висипалася, щоб я ночі спокійна була, бо сон не дуже стабільний. І в моєму віці треба більше, щоб відновлювалися сили, організм, щоб здоров'я було. Тому таких два я взяла, вона якраз була така акція, що коли береш замовлення там на таку-то суму, ти можеш вибрати собі товари зі знижкою вісімдесят відсотків. Там було багато товарів, там була і туш, і парфуми, і догляд за шкірою, але я собі вибрала такі вітаміни, добавки. Крім того, я собі ще замовила зі знижкою вісімдесят відсотків. Така акція теж є для тих, хто постійно бере отакі товари NutriPlus і на деяку по умовах цієї програми кількість товару, для них є теж можливість взяти ще один товар зі знижкою вісімдесят відсотків. Так от дивіться, оцей е, глюкозамін комплекс, це для суставів, для того, щоб не боліли коліна, не боліли сустави, він коштує по цінам каталога, та на що я буду придумувати, якщо я зараз скажу вам точно. І, і я його взяла зі знижкою вісімдесят відсотків. Представляєте, як, які бувають ціни у фармасі? І хто мені каже, що фармасі це дорого, він просто не знає, як користуватися фар-, фармасі. тисяча сімсот шістдесят дев'ять гривень стоїть глюкозамін. Я його взяла зі знижкою вісімдесят відсотків. Рахувати вмієте, так? Представляєте, яка ціна? Далі я взяла собі, ну, уже по о, звичайним цінам, е, взяла комплекс кальцій, магній, колаген. Е, цей комплекс мені потрібен для того, щоб відновити е, організм, бо бувають судороги у мене, е, хватають ноги. Ну, мені п'ятдесят чотири роки, вибачте, ніхто не молодіє, просто треба себе підтримувати.
Кальцій, магній, колаген, він дуже добре іще й укріпляє нігті, укріпляє зуби, догляд за шкірою додатковий. Тобто цей комплекс, він, коли саме в комплексі кальцій, магній, колаген, він ефективніше усваюється і дає більший ефект, чим якби окремо я пила оці біодобавки. Також я собі взяла омегу три. Ну, думаю, всі знають, що таке омега три, да? Це е, жир, рибій жир, але вже в концентрованому вигляді. І е, мені кажуть, ой, а чого дорожче, чим о, там десь на якихось сайтах. Ну, справа в тому, що там десь на сайтах, я дивилася відео, вони той рибій жир, той е, омегу, якся там на пінопласт капали, що навіть пінопласт розтворявся. Тобто якась там непонятна консистенція. Наша омега три чим відрізняється? Тим, що тут спеціальна є капсула желатинова, в якій знаходиться цей риб'ячий жир. Тобто ви, тобто ви ковтаєте, немає отого неприємного запаху риб'ячого жиру. І ця капсула розтворюється не в шлунку, а в кишківнику. Тобто, коли потрапляє уже у кишківник, там вона розтворюється і впитується в кров і в організм, і тоді вже найвищий і найбільший ефект вона має. А всі остальні, вони розтворяються в, ну, в шлунку, і поки вони в кишківник доходять, вони деякі теряють свої властивості. Так що оця омега три, вона дійсно ем, ну, краща на порядок, чим ті, що я брала раніше на інших сайтах і в інших компаніях. І що я можу сказати? Що такі речі, як омега, як кальцій, магній, колаген, як глюкозамін, вони потрібні практично всім. Ще я приймаю вітамін Д три, Б дванадцять. Бо, знаєте, зараз нервова система у всіх розшатана, зараз харчування у всіх, ну, люди економлять на всьому, бо дуже все швидко дорожає, а гроші ми не так швидко заробляємо, як тратимо. Тому допомагати організму такими комплексами треба, щоб ми себе почували добре. Ви знаєте, от всі знають, що треба діткам давати вітамін Д три, так? Для чого? Ну, коли маленькі, щоб рахіту, кажуть, не було. Так оказується, що цей Д три, він повинен бути не тільки в дитячому віці всім давати, а й навіть дорослим, тому що коли ти дорослий, він ну, на обмін речовин в організмі впливає, і наш поганий настрій, наші стреси, наші недосипи – це теж е, недостатня кількість Д три в організму. Мені деякі кажуть, так от літо, сонце, Д три дає сонце. Ну, вибачте, а як часто ви на сонці знаходитесь? Ми всі ховаємось від сонця. Хтось на роботі сидить, хтось працює, хтось, щоб не згоріти. Ну, ми, може, там десь у відпустці, чи у кого городи, там, е- той багато проводить, да, хто живе у селі чи в частному будинку, той багато проводить на сонці часу. Але а той, хто в місті живе, от я, наприклад, ранком встала, працюю, потім збігала в магазин, збігала туди, збігала сюди, ще по дому щось, я на сонці буваю, ну, годинку, може півтори, і то коли сонячна погода. Зараз, до речі, в Одесі ливень пройшов, закінчився дощ. Ну і останнє, що у цьому замовленні в мене є, це берберин. Ну, це моя любов протягом півроку. Дякуючи берберину, я втратила, в мене лишня вага, ви всі бачите, і я цього не, як би сказати, не випендрююсь, не кажу, що я там я красива, але все одно лишня вага є. І я, дякуючи берберину, втратила дванадцять кілограм ваги за чотири місяці. Як це мені допомогло? Справа в тому, що екстракт берберину, а в нього входить не тільки берберин, а тут теж комплекс вітамінів розписаний. Ну, дуже мілко, я не побачу. Надо брати е, лупу і дивитися. Тут теж він не, ну, тут, тут і хром, і ван, магній, тут все є. Він стимулює зниження апетиту. Тобто, от, наприклад, у мене на нервовій системі, ну, хтось коли нервує, не їсть. Їсти не хочеться. А я навпаки, коли нервую, то у мене починається жор. Ну і <laughs> раніше було як, тривога закінчується, бахкать перестало, я приходжу додому з укриття і починається жора. Неважливо, три часа ночі, два часа ночі, десять часов вечора. І я зрозуміла, що я просто, ну, мене, мене несе, я не можу зупинитися. І коли, ну, з'явився берберин у Farmasi, я на це не звернула просто уваги. А потім мені одна людина каже, ну, почала приймати берберин, жор зменшився. Друга людина каже, третя. У нас наставник наш Микола, чоловік. Він, дякуючи під, правильно підібраному комплексу, в якому був в тому числі й берберин, плюс спорту, він за три місяці втратив, ні, брешу, за чотири місяці втратив щось біля двадцяти кілограм. І я думаю, ну якщо люди, ну, людям допомагають, чого я буду себе, ну, якби, іспитувати. І я от собі взяла перший комплекс берберин, він приймається, якраз от ви сідаєте їсти, прийняли берберин їсти, він розтворяється в організмі, і він якби дає такий ефект, що не, якби оцей ефект, що ми нам хочеться постійно їсти, він приглушує цей ефект. Це екстракт барбарису, але ну, в правильних пропорціях, з правильними додатками, вітамінами.
І коли я, я на ваги дуже рідко становлюся, того що, ну, в мене немає манії такої там. Я просто постаралася підтримуватися кількості калорій, тобто, ну, все-таки рахувати треба. Плюс у мене активність яка? Робота сидяча за комп'ютером, то я стараюсь кожного дня проходити десь п'ять-сім тисяч кроків. І я не їжджу на міському транспорті, якщо мені десь треба пройти, то я йду пішком. Ну, якщо, звичайно, далеко їхати, тоді вже я їду на транспорті. А так, якщо десь поряд, то я стараюся ходити пішком, щоб ці кроки находжувати. Буває таке, що мені нікуди не треба йти, тому я встаю і йду, крокую на любому телефоні, можна крокомір встановити, і там воно врахує, скільки кроків. Так от, берберин я приймала, зараз я скажу, приймала половину лютого, ем, кві-, травень, ой, квітень і березень. Два з половиною місяці, потім у мене була перерва. І потім я приїхала знову, почала приймати, то я, знаєте, як воно не, не, воно не дуже там, в місяць там немає там чотири кілограми, кілограма два з половиною, три, але процес пішов. І в мене немає такого відчуття, що я голодна, в мене немає відчуття, що мені жрать хочеться. Тому я оце купую його постійно, і щоб він у мене був, і три місяці п'ю, ну так з усіма добавками. Три місяці п'ю, місяць перерву, три місяці п'ю, місяць перерву. Оце, бачите, який заказище, все треба, все потрібне, нічого не потрібного ніхто не замовляє, ніхто не заставляє набиратися, ставити в шкаф, ніхто не заставляє викупати мільйон продукції, а потім нею торгувати. Є каталог, є люди, яким просто, ну, показати, розказати, що до чого. Сама користуюся і вам рекомендую. Тому якщо у вас є яке питання по продукції, ну, може ви не знаєте продукцію, але, наприклад, до мене людина звернулася і каже, у мене не заживає рана, у мене дуже болить палець, може в тебе щось є? Я кажу, так, у нас є бальзам з календулою. Я дала там капелюшечку, Рая каже, пройшло буквально два дні і зажило те, що не заживало три місяці. У мене особисто, наприклад, буває, ноги крутять там на погоду чи заморюся дуже. Гель каштаном помазала собі ноги, варикозне розширення вен, ноги гудуть, болять, все як рукою зняло. Випадає волосся, шампунь з часником. Ну, є лупа, є шампунь з екстрактом кмину, з маслом кмину. Сама у дві тисячі двадцять другому році приїхала коли з евакуації. Перхоть була така, що думала, що вона мене ніколи не пройде. Але дякуючи одному флакону з кмином шампуню, у мене через місяць перхоть прийшла, і оце вже пройшло скільки років, три роки, і вона так і не повертається. Тому, якщо вас щось цікавить, ви не знаєте продукції, але вас щось цікавить, напишіть, я скажу. Якщо є, я порекомендую. Якщо нема, ну, вибачайте, не буває такої компанії, де є все. Бачите, є і парфуми, і догляд за шкірою, І догляд за волоссям, і догляд за тілом, декоративна косметика є, просто в цьому замовленні в мене немає. Є по догляду за будинком, просто теж в цьому замовленні немає. Є і пральні порошки, і миючі засоби, і для відбілення, ванни, душу, раковину, все є. Просто ви будете це брати напряму у виробника, по цінам виробника, ще будуть бонуси, подарунки. І ви будете завжди брати свіжу, якісну продукцію, а не те, що в полках осталося після того, як там їх мільйон рук перетрогали. Тому е, пишіть або під цим відео свої питання, або підписуйтесь на Інстаграм, оцю сторіночку. Вона, бачите, дуже проста сторіночка. Ви можете зразу там зареєструватися по посиланню. От у мене, наприклад, вчора і позавчора дві дівчинки зареєструвалися. Я їм пишу в Телеграм: привіт, вітаю з реєстрацією, вітаю зі знижкою. Я ваш помічник, менеджер і наставник, і вам пропоную свою допомогу. Як вам зручно? Говорити по телефону чи писати в Телеграмі? Вони писати в Телеграмі, добре. Питаю, чи вам зручно, якщо я буду голосові повідомлення відправляти? Та, зручно. Тобто ніхто не напрягає нікого, не дзвонить, не заставляє. Написала, прочитала, захотіла – відповіла, не захотіла – не відповіла. Точно так же і мені. У людини питання є, вона мені задала питання, те-то, те-то, те-то. Я відповіла тут же їй. Вона отримала інформацію, пішла, зробила замовлення собі, ну десь примерно, <laughs> примерно таке, як я. Пише мені дякую, і я довольна, я все получила, все відмінної якості, все свіженьке, і я тепер буду для своїх ну, замовляти і рекомендувати. То все, все спокійно. Я не знаю, може десь ви там в інших компаніях чи в інших людей реєструвалися, але це не на мій характер. Когось заставлять, насилувати. Але якщо є такі люди, от у мене є люди, кажуть, ти мене заставляй, то я зразу кажу, я такого не буду робити, вибачте, я не, не хочу я нікого нічого заставляти. Я можу е, підказати, рекомендувати, нагадати. Тому, будь ласка, пишіть, реєструйтеся тут, ми будемо спілкуватися, будемо одну одну підтримувати, ділитися досвідом, знаннями і вигідними акціями. Я дуже вдячна вам за те, що ви дослухали до кінця. Я вас попрошу ще написати обов'язково якийсь мені коментар, це мені допоможе, щоб більше людей узнало про цю гарну продукцію, про можливості. Я буду вдячна, якщо ви поставите лайк і поділитесь цією інформацією з вашими знайомими, подружками, родичами, щоб всі-всі могли отримати і знижку, і подарунки. Дякую, бережіть себе, до нових зустрічей!